Урара, кошенята, попліткуємо. Сьогодні говоримо про Квіткову на продаж. Андрій Хливнюк, зарплати, Санта Дімопулос на смітник, ВІА Гра Кожевнікова та трагедія в Запоріжжі. Мощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу зірку, надсилайте в директ мого інстаграму. Ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Також обов'язково долучайся до мого телеграму, адже на сьогоднішній день наш телеграм-канал – невід'ємна частина пліткового життя. Тож чекаю усіх, посилання в описі під цим відео та в закріплених коментарях, а також там знайдеш картку для донатів, якщо маєте бажання та можливість підтримати нашу спільноту. Ми робили з вами досить велику паузу і давненько не згадували життя Дар'ї Квіткової. І якщо я не помиляюсь, тому що в голові каша, настільки багато контенту генерую кожного дня. Учора ми з вами обговорювали, що Дар'я Квіткова була помічена з Нікітою Добриніним у нотаріуса. Про це розповідали наші кошенята. І тепер стає зрозумілим, чому Дар'я Квіткова їздила до нотаріуса. Справа в тому, що вона все ж таки змогла привласнити, мабуть, гучно сказано, забрати собі дорогезний, дорогезний автомобіль Мерседес. І Даша виставляє в своєму Instagram Stories: B M W не продаю, а оцю малишку передам в хороші руки. На авторії даний автомобіль коштує сімдесят дев'ять тисяч дев'ятсот доларів. Ну, що я можу сказати? Я думаю, до чого не торкнеться Дар'я Квіткова, абсолютно все буде монетизовано і приносити гроші. В цьому сенсі, на мій погляд, Дар'я Квіткова навіть набагато хитріша, ніж та, господи прости, Юлія Верба.
Я просто біч, біч, і творю діч. Я просто біч, і творю діч. Я просто біч, і творю діч. Я просто біч, і творю діч.
Не знаю, чи потрібно застерігати майбутніх чоловіків Дар'ї, але майте на увазі, що дівчина отримує абсолютно усе, чого вона захоче, і ніхто вас запитувати не буде. Тож в цьому плані Дар'я Квіткова справжня розкішниця. Дашо, вітаю тебе з таким автомобілем. Покупці обов'язково знайдуться, адже в нашому менталітеті а, понти Понад усе. Для багатьох людей, я зараз не узагальнюю, але є певна категорія населення, які прям живуть ось цією показушністю. Це все комплекси, це все скрепи совка, але маємо, що маємо. Тому до тих пір, поки будуть існувати такі персонажі, завжди буде запит на елітні автомобілі і так далі. Тож Даша отримала, що вона хотіла. Як ви ділили нерухомість, автомобілі, в кого є досвід розлучення, будь ласка, напишіть. А якщо ви ще не одружені, чи і коли плануєте, будете складати шлюбний договір, чи все на довірі? Давайте поговоримо, тому що тема житійська, тема цікава, і рано чи пізно, на превеликий жаль, усі пари сваряться. І можна зіштовхнутися з певними неприємностями, в якийсь момент залишитись без дорогого автомобіля чи квартири. Я коли підбираю для наших з вами випусків соціальні теми або щось розважальне, шукаю це або в Інстаграмі, або в Тіктоці, і Тікток все, я здаюсь, настільки я заплутуюсь в цій стрічці, я додаю собі в обране, потім забуваю, потім не знаходжу, потім психую. І мені на очі потрапив батальйон «Монако», я знаю про цей канал досить давно, але чомусь лише зараз я став дуже активно користуватися батальйоном «Монако», адже там усе саме цікаве, усе саме актуальне. В першу чергу те, що мені підходить як блогеру, черпати контент, актуальні теми від гостросоціальних питань до розважального контенту. І на цей раз я звернув увагу на е, відео, в якому хлопець запитує у дівчат, я думаю, ви бачили подібні відосики в соцмережах, але сьогодні хочу акцентувати особливу увагу. Значить, хлопець запитує у дівчат, скільки вони хочуть, щоб їх майбутні бойфренди заробляли. Давайте подивимося на цей сюр. Як зазначив батальйон «Монако», виходячи з відео опитування, від тридцяти до п'ятдесяти тисяч доларів на місяць. Скільки повинен заробляти чоловік, щоб вони з вами зустрічалися? І ще мені дуже імпонує, що батальйон «Монако» вказує автора. Це теж дуже важливо, звідки беруть контент. Хотілося б бачити більше таких добросовісних телеграм-каналів, де все ведеться згідно професійній етиці. Отже, давайте подивимось відео.
Скільки грошей має заробляти чоловік для того, щоб ти з ним була?
Близько двадцяти тисяч доларів він має заробляти, щоб ми комфортно себе почували разом.
Больше трех тысяч долларов.
Від тридцяти тисяч доларів.
п'ятдесят тисяч доларів.
В районі п'яти тисяч, чотирьох тисяч.
До десяти тисяч. Дві з половиною тисячі. Три тысячи долларов и больше.
Минимум трех.
Тысяч пятнадцать-двадцать должен.
Хорошо бы было, чтобы от десяти тысяч долларов.
Больше десяти тысяч. От десяти тысяч евро. От пяти.
От пяти тысяч долларов.
Три.
Три тысячи долларов.
Три або чотири тисячі доларів, і щоб оплачував квартиру.
Какой должен быть его бюджет в месяц на вас?
шість-сім тисяч доларів має виділятись на дружину для того, щоб вона закривала свої потреби.
Ну, хай буде половина, п'ятнадцять.
Евро восемьсот, может. триста-пятьсот долларов, да. Там тысячи три-четыре мне хватает.
Ну, от трех для начала.
Ну, больше трех, наверное. Три-четыре, три-пять.
Две с половиной. Дві тисячі доларів.
Скільки грошей має заробляти чоловік для того, щоб ти з ним була?
Ну, тридцять тисяч доларів в місяць, мінімум.
Тысячи три долларов.
десять тисяч.
Від п'ятнадцяти.
Від десяти тисяч доларів.
В місяць.
В місяць.
Три тысячи? Ну, конечно, лучше, чтобы больше было, там двадцать.
сто тисяч доларів в місяць. Але желательно, щоб він стільки заробляв в день.
Ну, тисячу.
Тисячу доларів.
Да.
Больше десяти.
У зв'язку з цим я хочу звернутися до вас, любі дівчата та жінки, адже більшість глядачок на нашому каналі саме жіноча аудиторія. Скільки потрібно, аби ваш чоловік заробляв і цього вистачало на вашу сім'ю? Які у вас апетити і чи погоджуєтесь з думками дівчат в цьому ролику? Тому що для мене це просто якийсь сюр і зашквар. І навіть якби я заробляв ці кошти, я би ними не ділився. Чому? Це не про жадібність, це про те, що розуміючи, як тяжко дістається тобі, якою працею цей заробіток, а ти повинен викидувати на що? Тому що комусь так хочеться, м-м-м, не проканає. І хто хоче відволікатися і знаходити підбірку найактуальніших подій, відео, завдяки яким ви зможете поринути у іншу трішки реальність, відпочити, в тому числі від цієї інформаційної хвилі негативу, я рекомендую, заходьте в телеграм-канал Батальйону «Монако», посилання залишаю в описі під цим відео та в закріплених коментарях, тому що сам цим користуюсь і тепер хочу порекомендувати вам. Періодично будемо з вами ще згадувати цей канал в моїх випусках, тому що у нас є спільнота кошенят наших пліткарів, а Батальйон «Монако» – це наш хороший хрещений батько-мільйонник, в якому дуже багато інсайдів. Можете не дякувати. Я завжди ділюсь тим, чим користуюся сам. Поки не забув, вирішив розповісти. Так, отже, що ви думаєте про заробітні плати? Давайте поділимось власними апетитами, а ми з вами перейдемо до Андрія Хливнюка, який в інтерв'ю для бі бі сі наголосив: ти просто йдеш захищати, тому що це відбувається у тебе вдома.
Андрій Хливнюк дав ледве не перше своє настільки розгорнуте інтерв'ю для бі бі сі. І ви знаєте, коли ми з вами говоримо про чесність вибору, чому та чи інша зірка пішла на фронт, ми усвідомлюємо, що такі як Андрій Хливнюк, Тамерлан, Ярмак, можливо, когось забув з медійних хлопців, Дмитро Дікусар – це саме ті хлопці, які абсолютно щиро, без вигоди, без піар-стратегій, без певних замислів та ідей пішли захищати свою батьківщину. Тому, хлопці, я хочу вам подякувати кожному захиснику та захисниці, адже без вас наше майбутнє, наше життя, наше сьогодення неможливо. Адже ці люди, ризикуючи своїм життям на передовій, своїм здоров'ям, утримують лінію фронту і не пропускають ворога всередину країни. Тому, хлопці, дівчата, вам низький уклін, тому що ви справжні герої. Ми про це пам'ятаємо кожного дня, і я в кожному своєму відео наголошував, наголошую і буду наголошувати. Війна триває, війна не десь там, війна тут і прямо зараз з кожним з нас. Будь ласка, не забувайте донатити та підтримувати нашу армію. Це вже як пам'ятка, яка повинна бути завжди в вашій голові. Почитаю вам рубрику Інстаграму «Питання-відповіді в Санти Дімопулос». Отже, в неї запитують, чи плануєте запускати нові проєкти в Україні, можливо, після війни? Звісно, Україна – це моя і батьківщина, це мій дім, місце, де зберігаються найкращі спогади мого дитинства, становлення, росту. Я дуже хочу, щоб ця клята війна скінчилася якомога швидше. Зараз мені важко вести навіть існуючі проекти. І один ми перезапускаємо вже дуже скоро. Багато праці в нього вкладено. А на інше запитання. А, Санта, как ваш муж? На що вона відповідає? У меня встречный вопрос. Какое вам дело до моего мужа? Какое лицемерство, хотілося б сказати руснявою мовою, але ні. Санта Дімопулос для мене, в принципі, дуже вкрай неприємний персонаж. Тому що я не вірю їй від слова зовсім. І до початку повномасштабного вторгнення вона мені зовсім не імпонувала. І зараз тим паче вона мені ніяк не імпонує. Звичайно, зручно знаходитись десь за кордоном. Я зараз кажу про зірок, про медійних людей. Будь ласка, не потрібно приплітати сюди а, звичайних українців, бо зараз буде знову срач, я цього не хочу. Я зараз кажу в контексті медійної людини з великою аудиторією. Значить, Санта Дімопулос знаходиться за кордоном і, звичайно, зручно казати, як я хвилююся, як я хочу, щоб завершилася ця клята війна. А що ти зробила? Чим ти допомогла, щоб ця клята війна закінчилася? Це не як претензія, я просто хочу зрозуміти, Як ці люди, перевзуванці, пристосуванці, які завжди пели на русском, я розумію, всі ми помилялися, теж розмовляв півжиття російською мовою і почав е, свій вести канал у дев'ятнадцятому році на Ютубі, і теж його вів переважно російською. У мене інколи з'являлися випуски українською. Я не можу сказати, наскільки щира Санта Дімопулос в своїх висловлюваннях. Я можу поділитися лише власними суб'єктивними враженнями, що я роблю завжди на цьому каналі. Я наголошую, що у нас пліткова спільнота, маємо право на суб'єктивну авторську думку, до того ж ми пліткарі і нічого ніколи не стверджуємо. Будь ласка, запам'ятайте і майте на увазі. Значить, можу сказати від себе лише те, що я не вірю жодному слову Санті Дімопулос. Просто чекає, коли можна повернутися і далі заробляти баблішко і комфортно відчувати своє життя. Більше нема чого додати. Якщо ви зі мною не згодні, будь ласка, напишіть в коментарях. Так вона талановита танцівниця, так вона красива, вродлива, але ж ми зараз не про ці якості говоримо. Ми говоримо чітко про її щиру позицію, наскільки вона щира, і чи довіряємо ми її висловлюванням. От і все. Тож поділіться, будь ласка, в коментарях, хочу почути вашу думку. Не відходячи далеко від гурту ВІА Гра, пропоную подивитися відео від колишньої віагрянки Анастасії Кожевнікової, яка була у складі гурту з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі чи то вісімнадцятий, чи то вісімнадцятий рік, якщо не помиляюсь. Давайте переглянемо її звернення.
Всім привіт! Мене звати Анастасія Кожевнікова. Це для тих, хто на мене не підписан. Треба ж якось представитись коротко. Я хочу, можу та маю великий досвід, щоб навчити вас співати. Хто я, що я, навіщо я вам, я без скромності напишу у пості. Ви тільки розпочали співати, або ви давно мріяли і ніяк не наважувались, або ви вже виступаєте на сцені, маєте досвід, але все ж таки шукайте викладача, котрий буде вас направляти, вчити, направляти, відчувати пісні себе. Я тут, ось, ось я тут. Тому пишіть мені всі посилання у пості.
Ну що я скажу, звичайно, йдіть, тренуйтеся, займайтеся з Анастасією. Вона профі своєї справи, вона знає своє ремесло, вона чудово володіє голосом, в неї неймовірний тембр, крутий діапазон, є опора. Вона профі своєї справи. Недаремно Костянтин Меладзе у свій час вибрав її головною віагрянкою, солісткою, точніше, гурту. Але мені дуже сумно спостерігати за усіма дівчатами, що Міша Романова, що Еріка Герцег, господи, прости, ця зрадниця, яка вже давним-давно не українка, вже венгерка, перевзулася.
Анастасія Кожевнікова. Вони настільки талановиті, настільки були цікаві разом, але настільки вони прагнули сольної кар'єри, вони повинні були триматися одне за одне до останнього. Тому що, як показує досвід, без Віагри, без таланту Костянтина Меладзе, без цих геніальних пісень, без правильного менеджменту та управління, що б ви не робили, які б кошти не вкладали, все одно ви не цікаві аудиторії. І реально сумно бачити Анастасія Кожевнікова, у якої неймовірний голос. Я би сказав, що вона одна із найкращих вокалісток в Україні, на сьогоднішній день змушена запрошувати учнів до навчання. І я її не жалію в жодному випадку. Настя профі своєї справи. І зараз складні часи, кожен виживає як може. І кожна робота, вона має значення. Кожна робота, взагалі людина, яка працює, ніколи не можна її обесцінювати. Як би ви до неї не ставились. Тому Настя в цьому сенсі молодчина. Вона відверта зі своєю публікою, вона не намагається вигадати красиве життя, якого, можливо, зараз і немає. Хоча в неї досить непогана фінансова подушка у вигляді чоловіка. Я не знаю, чи вони ще разом, чи не разом, що в них там відбувається в особистому житті. До речі, кому що відомо про життя Насті Каменської, це, це вже клініка, я вже, <laughs> я вже на автоматі. Кому що відомо про життя Анастасії Кожевнікової, надсилайте в директ моєї інсти, можливо, дізнаємось щось новеньке та цікавеньке. Але на сьогоднішній день зіронька Віагрянки в пошуці студентів і буде викладати вокал. Чи довелось вам в період повномасштабного вторгнення змінити кардинально свій фах і з якими складнощами ви зіштовхнулися, якщо у вас була така сторінка в біографії? Будь ласка, напишіть, поділіться власним досвідом. Цікаво почути і, можливо, ваша історія надихне інших людей, які наразі теж в пошуку себе. І на завершення, давайте подивимось виступ цих чарівних талановитих дівчат.
Моя Сара пара number one. Я і Сара кльова пара, роза і тюльпан. Ми з тобою, моя Сара пара number one. Я і Сара то вообще пара ідеальна, пара і персети, ну просто капітальна. Бляха-муха, то капець, то капець, пець, як ми пасували, всі дивилися на нас і офігівали. Я і Сара кльова пара, роза і тюльпан. Ми з тобою, моя Сара пара number one.
Всім привіт, всім привіт, привіт.
Усім привіт.
Да. Сьогодні ми приїхали трішки раніше, тому почнемо десь о вісімнадцятій нуль нуль, трішки раніше.
Ми просто не думали, що нас так швидко привезуть.
Угу.
Нас привезли сьогодні, тому е, на півгодини.
Дякуємо їм, і ми почнемо раніше.
Да, да.
Це останнє відео, яке вони записали за годину до того, як загинули від російської ракети. За годину до того, як зло знову панує на українській землі. Запоріжжя обстрілюють орки постійно. Кожного дня гинуть люди. Запоріжжя, тримайтесь. Я, я, чесно кажучи, в принципі не знаю, що казати в таких ситуаціях, розуміючи, що мої слова вам ніяк не допоможуть, але дуже хочеться вас підтримати хоча б морально, тому що мені складно це відео було додавати в сьогоднішній випуск, оскільки так задумаєшся, молоді дівчата приїхали в Запоріжжя, одна круто грає на гітарі, інша круто співає. Справжні таланти. Зовсім юні, дев'ятнадцять і двадцять один рік, якщо я не помиляюсь. Можливо, хтось із них став би великою зіркою української сцени, тому що у дівчат є талант. Але, але ці кляті ракети і взагалі все, що пов'язано з країною болот, вони забирають у нас найкраще. Вони забирають у нас найкращих. А у них гинуть хто? Зеки, неадеквати, люди, які не адаптовані до соціального життя. Їх, в принципі, складно людьми назвати. Мої щирі співчуття сім'ї загиблим. Запоріжжя, тримайтесь, будь ласка, ми з вами, ми єдині. Так, у нас спільнота буває, знаєте, на такому голому нерві, надриві, ми можемо між собою не погоджуватись, ви можете зі мною не погоджуватись, але ми все одно єдині. Тому що нас об'єднує спільна кров, одна нація. І, на превеликий жаль, на сьогоднішній день одне велике горе, з яким ми повинні справитись. Ось такі у нас сьогодні новини та плітки. Дякую за перегляд. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, який вийде вже завтра. Адже на цьому каналі виходять відео кожного божого дня. Слава Україні! Разом до перемоги! Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.